Комунальний арешт-майданчик змінює прописку вже із вівторка. Неправильно припарковані автівки евакуатори вестимуть на вулицю Городоцьку, сто вісімдесят п'ять. Це територія трамвайного депо. У Львівелектротрансі, який і займається переміщенням приватного транспорту, твердять, там, на відміну від попередньої адреси депо на Промисловій, є цілком облаштований для цього майданчик. Більше того, територія буде під цілодобовою охороною приватної структури. Аби повернути чотириколісну приватну власність, легковажному шоферу доведеться викласти чималу копійчину.
Це не буде ніякий штраф, це буде дійсно братися та сума е, з людей, е, яка, ну, витрати на евакуатор.
Ну, яка це сума?
Затрудняюсь сказати, думаю, біля трьохсот гривень.
Нагадаємо, міський виконком своїм рішенням повернув на міські дороги цей каральний вид транспорту, який забирає неправильно припарковані машини, здебільшого ті, які заважають рухові громадського транспорту та легковики, водії яких аж геть брутально ігнорують правила паркування. Щоправда, забирати автівку, якщо її власник є на місці, комунальники не можуть.